Вже сім років поспіль до Дня сім'ї, Дня матері та напередодні Дня захисту дітей Запорізький обласний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді за підтримки обласної державної адміністрації та Департаменту соціального захисту населення проводить акцію «Сильна родина – міцна країна». В цей день на площу Маяковського прийшли сім'ї з дітьми, з якими повсякденно працюють спеціалісти центрів соціальних служб. Серед них і сім'ї з дітьми, які постраждали внаслідок збройного конфлікту на сході України, прийомні та багатодітні сім'ї. Мета акції – популяризація сімейних цінностей, привернення уваги до проблем сім'ї, профілактики соціального сирітства, виховання національної свідомості сімей з дітьми Запорізької області і насамперед створення умов для сімейного відпочинку. Дорослим і дітям особливо сподобалось переглядати мультфільми під відкритим небом на світлодіодному екрані. Долоні діток прикрасили арт-пано для флешмоба «Сильна родина, міцна країна». Для інформування населення про державні та недержавні заклади та організації, що надають безкоштовні послуги сім'ям, проводилась ярмарка соціальних послуг. На заході були представлені виставка творчих робіт дітей з функціональними обмеженнями та виставка дитячих малюнків «Світ без насилля». Дитячі розважальні та спортивні програми проводили креативні аніматори та міми. Обласна організація Товариства Червоного Хреста України провела практику з надання першої медичної допомоги. Участь також приймали представники благодійної організації Культурно-освітній центр «Нова надія», співробітники благодійного фонду «Сподівання», спеціалісти благодійного фонду «Посмішка дитини» та працівники Запорізького обласного центру соціально-психологічної допомоги. Також проводилися різноманітні майстер-класи. Серед них виготовлення екоручок, майстрування квітів з пластикових пляшок, плетіння косичок та аквагрим, виготовлення фігурок із солоного тіста. Для позитивного сімейного клімату, формування відповідального батьківства громадською організацією «Взаємодія» проводились сімейно-психологічні програми «Щаслива сім'я». Представники керівництва області привітали мешканців міста зі святом. Під час заходу на сцені відбулося урочисте нагородження лауреатів шістнадцятого конкурсу «Господиня свого краю» від Запорізької області. Важливим моментом стало нагородження цінним подарунком, а саме годинником, від голови обласної державної адміністрації учня школи номер сто шість міста Запоріжжя Кирила Гурєєва за мужність та героїзм, проявлені при спасінні дитини. Традиційно символом сімейного свята став величезний сімейний каравай, випечений силами учнів Запорізького професійного торгово-кулінарного ліцею, який розрізали представники керівництва області разом з дітьми і пригостили всіх бажаючих.
До участі у святковому концерті залучено колективи центрів творчості для дітей та юнацтва Заводського та Олександрівського районів, учнівський колектив народного театру мод «Стиль», ансамбль естрадно-спортивного танцю «Фаворит». Родзинкою концерту стала участь фіналістів шоу «Україна має талант» та «Ікс-фактор» талановитих виконавців Юрія Блейда та Назара Хасана. На завершення акції відбувся символічний запуск в небо повітряних кульок з побажаннями маленьких запорожців миру, процвітання і добра рідному місту.